Вітаю всіх, друзі, на каналі. Сьогодні я покажу, як додати вітального бота в Discord. Для цього заходимо в Discord, заходимо на свій канал, так, сервер, натискаємо на сервер. Тут нам потрібен AR директорій. Натискаємо, і тут нам потрібен Dino-бот. Пишемо Dino, натискаємо Enter, заходимо і натискаємо Додати. Відповідно, натискаємо Visit Site. Ось, відповідно, вибираємо сервер, натискаємо Продовжити, натискаємо Авторизувати, проходимо капчу. Ось, і далі на сайті, в який ми зайшли, відповідно, вибираємо сюди, ставимо зону. Натискаємо далі, вибираємо канал і, відповідно, натискаємо Done. Ось тут в пошуку пишемо Welcome і вмикаємо його. Заходимо в налаштування, пишемо, вибираємо повідомлення і, відповідно, ось таке приємне повідомлення у нас буде. На цьому все. З вами був, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!